Спочатку меблі з піддонів, а згодом і цілий павільйон. За лічені години він виріс просто у середмісті Івано-Франківська перед старою друкарнею. Його поява, кажуть ініціатори, це продовження роботи з перетворення занедбаної території у сучасний сквер. Адже у цьому шатрі відтепер і до кінця літа працюватиме архітектурна резиденція.
Павільйон 78 – це назва одночасно і подієвого майданчика перед друкарнею, і в той самий час це назва архітектурної резиденції, що покликана змінити цей простір перед друкарнею. Тобто саме від сьогодні до 22 липня, 10 днів, 10 архітекторів будуть працювати над архітектурним концептом цього скверу разом з гостьовими лекторами, мистецтвознавцями, містознавцями, мешканцями, громадою. Та й в кінці кінців мають видати концепт майбутнього скверу.
Першими з ініціативою змінити простір перед закинутою друкарнею виступили мешканці прилеглих будинків. А за занедбаним пейзажем, розповідають, спостерігали кілька років, аж поки не увірвався терпець. Ідею з відкритим павільйоном для архітекторів запозичили у Львові.
Там представляють різні проекти. Платформа є відкритою, кожен мешканець може прийти, побачити, сказати свою думку. Така форма є нам найбільш ближчою, адже ми мешканці і хочемо, щоб з нами радилися, щоб зрахувалися з нами і робили так, як нам буде комфортно. Я б хотіла бачити тут сучасний багатофункціональний сквер, який стане прикладом як для інших міст, що у Франківську таке відбувається, і люди з низин зробили такі перетворення. А так само, якщо він буде багатофункціональним і по останньому слову архітектури і урбаністики, тоді ми навіть зможемо ставити його в приклад і в інших країнах.
У власноруч побудованому білому павільйоні молоді урбаністи з Києва, Харкова, Львова та Франківська шукатимуть нове застосування простору до кінця літа. Що саме вийде наприкінці, поки навіть не уявляють, але переконують, простору для творчості тут більш ніж достатньо.
Це дуже круте місце, це центр, це дуже транзитна така активна зона. Тут багато людей, їм потрібно десь відпочивати. Цікава локація через те, що є друкарня ззаду. От, ну, це такий цікавий об'єкт, який, можливо, заживе іншим життям через те, що сквер зробиться, тому є надії. Насправді, коли воно нічим не зайнято, здається, що це, ну, дуже мало місця і це якісь хащі. От, але насправді, якщо починати щось робити, то є відчуття, що місця достатньо для всіх.
Щойно відкрили і одразу до активної роботи. Вона у резиденції триватиме щодня з 9 до 21 години. Зранку лекція, а надвечір безпосередня робота над проектом. До неї запрошують долучитися усіх небайдужих містян. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.